Привіт, шмекла глядачу! От буває таке в рейді, що отримав ніби як крутого чемпіона, а через 20 рівнів відмовився від своїх слів і все. Чемп залишається охороняти склад або на корм. У цьому ролику шмекля покаже тобі відмінного епіка Тайрел. І ти дізнаєшся все, що потрібно для його прокачування, розвитку і як зробити з нього справжнього воїна. Почвякали! Так от, майже в кожному гайді шмекля показує тактики, як отримати чемпіонів з огляду. І сьогодні не виключення. Прямо в описі знаходиться посилання, що дасть тобі Тайрела на старті. І на 25 рівні Айну. Все, що треба, зареєструватися, і можна власноруч протестувати чемпіона. На компі тобі всього-то потрібно заповнити форму реєстрації і завантажити гру. Після входу все буде на аккаунті. На смартфоні натискай на єдину кнопку і після цього потрапиш в магазин додатків, де потрібно завантажити рейд. Все. Не забудь ввести промокод новачка, щоб отримати першу легу. Mid-game топ на танка Зигмунд Високощит, Get Аліс на дамагера Алісу Чудесату і Desert Queen дає легу підтримки Туганарак. І ще одну новеньку легу ти отримаєш через 7 днів гри, так як там зараз проходить колаба з черепашками ніндзя. Тому заходь щодня, забирай сет екіпіровки, ресурси і, звичайно ж, любителя піци Мікеланджело. І от тепер з таким паком чемпіонів можна робити що завгодно. Початок гри ти навіть не відчуєш, як пролетить швидко. Це насправді easy старт для кожного. Раніше було набагато важче стартувати, зараз ну тупо халява. Чемпіонів отримав? Тоді давай дивитися скоріше, що там вміє цей епік. А1 атакує ворога два рази і накладає штраф атаки. Поліпшення дає буст до шкоди і шансу нанесення штрафу. Зауважу, що шкода залежить від параметру захисту. А2 атакує всіх ворогів і накладає штраф захисту. А якщо на цілі є штраф атаки, то може приспати на один хід. При поліпшенні виходить буст до шансу накладення штрафу і підвищена шкода. А3 атакує ворога і забирає 50% шкали ходу. Якщо вона спорожніє до нуля, він оглушує. Покращення збільшує шкоду ще на 30% і зменшує перезарядку навички на один хід. Також є хороша аура, що збільшує захист на 25% у всіх боях. Зручно, що чемпіон і так в базі має відмінний захист, так і ще й дамажить від цього параметру. Виходить дуже живучий гігачат, який може виживати завжди. До речі, рекомендується прокачати книгами навичок А1 і А3, адже там чудові множники шкоди. Тим паче, епік книги не такий і рідкісний ресурс, тому можна зливати.
Тайрел вимагає бути правильно екіпірованим. І Шмекля зробив ґрунтовану роботу, щоб показати тобі білди, які будуть далі. Але перед цим дивись, які характеристики потрібно качати. Захист – це основа, чим більше, тим краще. Потрібно досягнути 3000 одиниць. Не забувай ще про здоров'я, щоб тримати шкоду. Наступні два основні параметри – це швидкість не менше 200 одиниць, щоб частіше робити хід, вішаючи дебафи, і точність, вона вирішує, чи буде накладено ці дебафи. Було б непогано ще дамажити сильніше. Для цього потрібен 100% критичний шанс і критична шкода до 200%. Тому от перший білд для новачка: крадіж життя, точність і сет швидкості. Крадіж життя дасть необхідне лікування і підвищить виживання. Швидкість дасть частоту ходів, а точність – шанси дебафів. Такі сети дістати просто, тож вперед. Мідгейм гри більш вимогливий до екіпіровки чемпіонів і потрібно змінювати підхід. Сет сприйняття підвищує точність і швидкість. Сет прицільність дає швидкість, точність і ефект блокування дебафів. А також актуальними є сети новачка: лайфстіл, швидкість, точність. З цього можна комбінувати збірку під свої потреби. Причому треба зауважити, що на гідру і кланового боса ці сети більш ніж актуальні, тут просто нема з чого вибирати. Для ПВП нічого міняти не потрібно, але якщо тобі ще невідомий цей факт, то екіпіруй сети найкращої якості, оскільки там, дуже сильні вороги, які не дадуть фори. Шмекля дасть ще одну пораду. Роби акцент на швидкість. У хорошій пачці чемпіонів він буде крутим дебафером. Речі повинні мати ось такий основний параметр. Нагрудник на захист відсоток, рукавички на критичний шанс, чоботи на швидкість. У додаткових параметрах має бути точність, швидкість, захист відсоток, критичний шанс і критична шкода. До речі, не зайвим буде сказати, що перстень на захист, намисто критична шкода, знам'я на точність. Це база, а як складеться в тебе, вже залежить від нафармлених речей. Тепер вриваємося в білди талантів, і тут дійсно є що показати. Перший білд на всі режими ПВЕ, оскільки чемпіон використовується як дебафер атаки, тому і качається червона і синя гілка. Другий білд проти владики демонів ще підійде для гідри. Оскільки на кланових босах потрібне виживання, то другорядною гілкою потрібно взяти зелену. Ну і невелика зміна відбувається в червоній, хоча можна залишити, як і було в першому білді. Для ПВП гілка одна, оскільки чемпіон тут як дебафер, єдиний шлях – це синя і зелена гілка. Максимально поліпшується шанс накладення дебафів та виживання.
Дари. І тут є тільки один варіант, оскільки гра постійно змінюється, фікситься і нерфиться, тому тільки ось цей дар підходить для затяжних боїв у ПВЕ з босами, додаткове зниження захисту, ну, дуже корисне навіть на арені. Хоча добре, якщо ти дуже любиш арену там, то от тобі дар, який дасть круту надбавку до аури лідера команди. Далі треба показати реліквії. Дослідивши питання, тут є що використовувати цікавеньке. На арену вогняний скіпетр. Відбиття дебафів просто суперськи працює в комбінації з високим захистом. Кривавий часомір дуже ситуативний, згодиться там, де потрібно контролювати боса або ворога. Ну і давай подивимося, що ж фактично може показати Тайрел у бою. Кампанія і початкові підземелля не становлять проблем, якщо у Тайрела нормальна швидкість. А ось що стосується складніших режимів, то дивись далі. Підземелля, дракон, павучиха, фортеця крижаного голема. Що складніші боси, то більше потрібно точності для накладення дебафів. Він допомагає швидше впоратися з мобами перед босом, але іще й проти величезних убивць теж корисний, адже тримає їх на контролі своїми дебафами. Владика демонів. Тут Шмекля постарався екіпірувати Тайрела в крадіж життя, щоб він отримував багато лікування. Також покращений критичний шанс і критична шкода, наскільки можливо. І в бою він просто відмінно виконує свою роботу, постійно тримає ворога на контролі і виживає завдяки захисту. Арена. Розпишу краще тактику гри від чемпіона. Дебафом на А1 контролюємо нюкерів, а от А3 потрібно, щоб знешкоджувати саппортів. Головне просто багато захисту, швидкості та точності. Так він буде максимально ефективний. Тайрел – це не просто рядовий епік. Так, звичайно, в нього нема надзвичайної шкоди, надвиживання, якихось мегаскілів. Він просто є. Дає дебафи, самостійно живе та дамажить. Його особливо непомітно на полі бою, але підсумковий результат, який виходить, дає знати про те, що він виконав свою роботу відмінно. Комбінація чемпіонів, яких ти отримаєш, дасть тобі плавний старт. Ну ось сам подивися. Тайрел дебафер, Айна дамажить і послаблює ворогів. Мікеланджело крутий універсальний дамагер з крутими дебафами. А за промокод найкраще брати Туганарак, бо саппорт у команді це буде чудовим доповненням. Спасибі, що додивився. Обов'язково влупи вподобайку, підпишись на канал та дивись ось ці два відосика. Все, обіймаю тебе міцнесенько, цьомкаю в дупцю, в щічку, кидаю об землю і кажу: бувай!